Нещодавно Путін зустрівся з так званими російськими воєнкорами, і вони так само обмовилися про карантин. Задля зустрічі з Путіним пропагандисти цілий тиждень срали за розкладом, здали всю кров з тіла на аналізи та вставляли тубус кварц в кожен свій отвір.
Мне очень понравился карантин, потому что можно было семь дней сидеть и никуда не ходить.
Я все наступление провел в карантине перед встречей с Владимиром Владимировичем.
Никакие тайны сейчас не выдаешь, нет?
Нет, никакие тайны не выдаю.
Якщо доступ до тіла Путіна настільки складний, то виникає питання, хто насправді їздить на окуповані території, наприклад, у Маріуполь.
Можно с вами хотя бы поздороваться? Проходите.
Как вы
Спасибо очень.
Мы, мы только по телевизору вас сколько раз видели.
Очень счастливы.
Тобто так звані воєнкори тиждень дихають вакуумом у закритій хаті, а якийсь дід з масовки просто так тисне руку вождю?
Надо же начинать знакомиться поближе.
А хто тоді зустрічається з африканськими лідерами, які прилетіли до Москви одразу після візиту в Україну та точно не могли відсидіти карантин? Тож або Путін у фазі вираженої депресії сидить у бункері, накритий ковдрою зі свинцю, а у реактивній фазі обіймає випадкових перехожих, або у Путіна дійсно є як мінімум один двійник, справжній, не мем.